Всім привіт! Мене звати Анна Бурлака, я фітнес-тренерка, і це моє перше відео на YouTube каналі. Я впевнена, вам сьогодні сподобається. Вже сім років я працюю фітнес-тренеркою, і моя місія – показати вам в моєму блозі і на YouTube каналі, що домашні тренування можуть бути кайфовими і дуже ефективними. Не обов'язково впахувати в залі, щоб мати здорове, гарне і підтягнуте тіло. Спробуйте робити мої тренування, і ви побачите перші зміни вже за місяць. А перше тренування на YouTube каналі буде з акцентом на те, щоб ваші сідниці були гарні, підтягнуті, ну а ноги були стрункі та рельєфні. Давайте починати. Невеличка розминка для початку. Рухаємо голову вправо, вліво. п'ять, чотири, три, два, один. Витягуємося руками вдих вгору і трошки присіли. Вдих, вниз. П'ять, чотири, три, два, один. Дуже добре. Рухаємо зараз таз вправо і вліво. Шість. Трохи згинаючи при цьому одну ногу. Три, два, один. І прокручуємо коло, відчуваючи зараз кульш-, кульшові суглоби. П'ять, чотири, три, два, один. Дотягнулися до однієї ноги зараз. Видихає, невеличка пружина. На іншу сторону. П'ять, чотири, три, два, один. І всередину. П'ять, чотири, три, два, один. Піднімаємося догори. Обов'язково ще розімнемо коліно. Три, два, один. В іншу сторону. П'ять, чотири, три, два, один. І так, наша перша вправа, вона буде і для розминки, і для того, щоб ви починали вже потрошку відчувати сідницю. Можна навіть її робити з фітнес-резинкою під коліном. Таз назад, рівна спина. Угу. І трохи зігнули коліно. З фітнес-резинкою буде взагалі дуже круто відчуватися тут за бажанням. Зараз ми разом відводимо праву ногу назад. Відвели, залишаємо вагу тіла на основній опорній нозі і повертаємо назад. Починаємо. Один. Тільки права. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Уже відчуваємо опорну ногу, ліву ногу. І ще десять на цю ж ногу. Дев'ять. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Прекрасно. Нога зігнута.
І тепер з цього положення йдемо в випад. Права нога йшла назад, і тепер права нога виставила її. Згинаємо дві ноги, трошки нахил вперед на ногу. Видих. Раз. Видих. Не завалюйтесь на задню ногу. Ваша вага буде на двох ногах одночасно. Три. Повільно. Видихаємо. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Ще давайте зробимо десять разів. Один. До кінця не встаємо. Два. Майже торкаємось підлоги, але не торкайтесь. Угу. Максимально вниз. Видих. Три. Два. Один. Є. Ух, відчули зараз опорну ногу, ліву ногу. Тепер після цього ми одразу переходимо на чотири точки, не змінюючи ноги. Нам потрібно, от у вас ліва нога була на місці, і ми цю ліву ногу, яка стояла на підлозі, просто ми її піднімаємо. Чотири точки. Мах назад, носок на себе, підтягнути живіт, рівна спина. Шия не падає, плечі над руками. І раз, фіксація вгорі. Носок на себе. Два. Дуже низько наведіть ногу. Угу. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Ще десять разів зробимо. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Рівна спина, підтягнутий живіт, не рухається. Зафіксували десять секунд, тримаємо, не провалюємося в животі, в спині. Видих. Три, два, один. Таз назад. Відчули сідниця. Тепер піднімаємося догори і будемо змінювати ногу. У нас стояла ліва на підлозі, права робила крок, а тепер навпаки. Приготували сідниці назад, коліна зігнуті. Трохи вперед нахил. Один, до себе. Два. Три. Рівна спина, чуть-чуть нахилилась. Підтягнути живіт. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Ще. Один. Два. Відчуваємо уже тут праву, ось вона, на якій ми стоїмо, не вирівнюйте її.
Чотири, три, два, один. А тепер разом йдемо в випад. Трохи вперед нахил тулуба. Підйом не до кінця. Два. Вгору. Три. Вгору. Вся стопа на підлозі. Не спішіть. Вдих вниз, видих вгору. Видихаємо. Угу. Ой, як відчувається. <laughs> Давайте ще зробимо останні десять. Видих. Дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, нижче, чотири, тулуб вперед, три, два, один. Є. Ух. Права стояла на підлозі, ліва рухалась, так? Права болить. От ми зараз правою будемо піднімати внизу. Підтягнули живіт. Угу. Нижня нога опущена на підлозі повністю. Носок на себе, права нога виходить назад до себе. Два, три, видих, чотири, п'ять, шість. Підтягнуте все тіло. Не спішіть, фіксуйтеся вгорі. Вісім, дев'ять, десять. Ще. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Зафіксувалися, тримаємо статично, шия не падає, підтягнути живіт. П'ять, чотири, три, два, один. Розслабились. Прекрасно. Відчули вже, як пече сідничка. Угу. Підйом до гори. Наступна вправа. Також, якщо хочете, можна використовувати резинку ось тут, під коліном. Ми зараз будемо робити крок уже в сторону. Вам потрібно так само штовхнути, штовхнути сідниці назад, призігнути коліна, руки перед собою, підтягнути живіт і починаємо працювати в сторону до себе, в сторону до себе. Почали. Один. У всіх давайте права нога у всіх в сторону. В сторону права нога. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Ще. Опорна зігнута, не вирівнюйте її. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. А тепер крок вправо. Присяд. Встали. Коліна вперед, таз назад. Не зводьте ось так коліна. Підйом. Раз. Видих. Три. Видих вгору.
Шість. Глибше досіли. Встали. Раз, два. І ще давайте зробимо десять разів. Можете, можете. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є. Давайте зробимо одразу на іншу сторону, щоб ви не запутались. Ліва в сторону. Приготувались, віддихались і раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ще один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І раз. Присяд. В цю ж сторону. Два. Видихаємо. Три. Чотири. П'ять. Шість. Видих. Сім. Глибше коліно в сторону з носками. Угу. І ще десять. Дев'ять. Вісім. Вже підпікають ноги. <laughs> Ще трохи. Угу. Чотири. Три. Два. Один. Дуже добре. Далі переходимо донизу з вами. Будемо робити наступну вправу. Піднімаємо зараз праву ногу в сторону. Якщо відчуваєте, що є сили, можна ще вирівняти її. Максимально вгору вирівняти, опустити. Якщо нема сил вирівнювати, просто тоді вгору коліно перше йде. Приготувались. Раз. За бажанням вирівнюємо. Два. Три. Чотири. Коліно, нога. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Видих. Дев'ятий. І останній раз. На іншу сторону. Приготувались. Раз. Два. Три. Коліно, нога. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Розслабились. Видихай. Вдих, видих.
Три, два, один. Піднімаємося і зафіналимо цей комплекс. Робимо присяд. Ноги трошки ширше. Присіли, чуть-чуть ноги розвели і стопи вперед. Будемо чередувати. Раз, два. В сторону, вперед. Починаємо. Раз. В сторону. Два. Угу. Три. Чотири. Ноги відчуваються. П'ять. Шість. Ще трошки доробимо. Сім. І внутрішня частина працює. Вісім. Дев'ять. Десять. Угу. Порухали ногами. Три. Два. Один. І таку також зафіналимо ще нижню вправу. Що робимо? Стаємо на чотири точки. Піднімаємо праву ногу, тримаємо статично. Дивіться, я трохи опускаю руку, піднімаю ногу. Трохи опускаю руку і піднімаю ногу вгору при цьому. Починаємо. Десять. Одночасний рух. Тулуб вниз, нога повище. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. На іншу. Один. Таз над коліном. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вище, вище. <laughs> Нога вниз, нога вгору. Угу. Останній раз. Ох, вітаю. Зараз робимо трошки ще е, розтяжку і все. Ми завершили цей комплекс. Потягніться руками вперед, тазом назад. Вдих, видих. Угу. Ліву ногу виставляємо ось таким чином. І сідаємо на сідницю, руки перед вами. Лягаємо на коліно, щоб відчувати сідницю і її розтягнення. Вдих, видих. Угу. Так, на іншу. Раз. І потягнулися.
П'ять, чотири, три, два, один. Стаємо на коліна, дві руки перед вами, груди в підлогу і опускаємося донизу. Угу. Три. Груди вниз, таз над колінами і розкриваємо грудний відділ. Дуже добре. Руки вгору потягнулись. І я вас вітаю. Ну що, ми завершили. Дякую вам за тренування, було дуже круто. Чекаю вас в коментарях, ваші враження і, звичайно, чекаю вас на моїх фітнес-програмах. Заходьте в мій інстаграм, підписуйтесь і дізнавайтесь кожен день все більше цікавої інформації про тренування і здорове харчування. Пока!